Показуємо тести в реальних умовах. Виїхали собі. От гальма нажали, бо паркінг включається. Хоп, все, поїхали. Вон собі по травичці можна проїхатись. Кліренса вистачає, газу нажав, поїхало. Все гарно їде. Давай, їдь за мною, може, трошки. двадцяті колеса, народ, п'ятсот ватний двигун, я вісімдесят чотири кілограми важу, от тако, погнали. Між травою, по траві, тако. Їде, кліренс високий, гарно. Скутери, десяті колеса мають, все би зачіпляли, тут собі спокійно їдемо. двадцяті колеса, вилочка амортизаційна спереді, ззаді. Сидіння регулюється по висоті, руль регулюється по висоті. Так що підходить всім. Тяга гарна, п'ятсот ватний, мене без проблем витягає під любу горочку. Вон, погнали тако. Погнали, блін. Нормально собі їде, без проблем. Загальмували. Шустрий, маневрений, розвернувся. Хоп-хоп-хоп-хоп, по деревах, по траві. Все, тяне. Що тут? Собі їдемо. Невеличка горочка, взагалі без проблем собі тако. Пригальмував повністю. Газюльки дав, без проблем витягує народ, без проблем. Можете не переживати, брати для села, по польових дорогах їхати, навіть в лісочок можна заїхати. п'ятсот ватний двигун, двадцяті колеса, сорок вісім вольт, тринадцять ампер батарея, це десь до сорока кілометрів запас ходу. Максималочка в районі тридцяти п'яти-сорока кілометрів за годину. Поворотники є тільки ззаді, в дорожчій версії є і спереді. Батарея, кажу батарея, е, фонарик, барабанні гальма, все, що є на відео, все входить в комплект. І не вистачає тут тільки зеркала, вони також є в комплекті. двадцять три п'ятсот відправляємо по всій Україні. Замовляйте.